Приготуємо салатик з куриних сердечок, з цибулькою маринованою, замаринуємо її, звісно, з корейської моркви. Можна використати і звичайну моркву, натерти свіжу, натерти на тертушці. Але в мене є корейська, по-корейськи морква, готова вже, тому я використаю її. Треба буде ще петрушечка. Для заправки нам потрібно буде сметанка, гірчиця, сіль, перець і чесничок. Все, готуємо. Швиденько приготуємо, підготуємо серця. Для цього ми зараз обріжемо цю частинку і оставимо такі сердечки. Так, починаємо готувати підготовку наших сердечок. Сердечки я підготувала до нарізки. Заздалегідь я, я сердечка зварила, просто водички з додаванням солі. Все, ніяких я спецій, нічого не додавала. І сорок хвилиночок вони в мене варилися. Так, все. Тепер ми нарізаємо, ну, десь на чотири частини наші сердечки. Отак, на чотири частинки. Отакими пластиночками, чи як сказати. І в салатник скидуємо вже там, де будемо готувати салат. Сердечки готові, я нарізала всі вже. Це така кропітка робота, не дуже вони слухняні, крутяться, але салат буде смачний, тому, <laughs> тому робимо. До сердечок додаємо моркву по-корейськи або натріть на тертушку. У мене така по-корейськи. Так. Водичку закип'ятила і заливаю цибульку. Хвилин на десять. десять хвилиночок пройшло, зараз я стіжую воду і трошки до цибульки додам оцту. Добавляю трошки оцту цибульку і трошки її пожмякаю руками. Пожму так.
Так, отак. Гарненько перемішаю. Все, п'ять хвилиночок і будемо додавати до нашого салату. Так, все. А ми поки додамо сюди часничку, видавимо. Так, по бажанню, скільки там? Дві, два, хочете два, хочете три зубчика. У мене тут три, три з половиною, маленький, я вичавлю весь. Так, цибульку промариновану додаємо до салату. Трошки віджимаємо її і додаємо. Добавимо петрушки. Так, зробимо соус до двох ложок сметанки, добавимо чайну ложку гірчички і все ретельно перемішаємо. Так. Салатик посолимо, трошки поперчимо. Так, додаємо сюди заправку і все ретельненько перемішаємо. Салатик наш готовий, дивіться, який він гарний. Гарний нарядний салатик, можна і на свято, і просто так себе порадувати. Готується без, швидко, тому рекомендую приготувати, спробувати. Всім смачного, дякую за увагу, до побачення!